Усім привітики! І сьогодні я підготувала доволі незвичне аніме, яке у свій час було страшенно популярним, але за незрозумілих причин я погляділа його буквально нещодавно. І одразу ж біжу ділитись з вами своїми враженнями, тому що воно сильно сколихнуло мої думки і змусило мої мізки багато над чим роздумувати. Тому не терплюся і хочу і вас змусити ним зацікавитись і пороздумувати над усіма філософськими запитаннячками, які вкриються у цьому тайтлі. Ну і звісно ж, це неперевершений паразит. Та, цей тайтл має цілих 24 епізоди, і історія у ньому завершена, неймовірна, карколомна, шедевральна і просто-таки незабутня. От дійсно, я впевнена, що цей тайтл я забути уже ніяк не зможу. Давайте ж все-таки розберемося, про що саме розповідається у цій історії, ну а потім трішки потеревенькаємо. Сюжет нам розповідає про японського школяра, хлопчика Ізумі Шінічі, який такий собі звичайненький, <laughs> знову ж таки мої улюблені фрази, звичайний пересічний японський школяр, я знову до цього повернулася. Доволі вихований, тихий, скромний, трішки навіть закомплексований, але середньостатистично хороша людина, так би мовити. І його життя було звичайним, поки одного разу вночі не з'являються дивні живі організми, так би мовити, паразити, які якось потрапили на планету Земля, вони добираються до мозку людини, зжирають його повністю, і замість самої голови людини там з'являється паразит, який відтворює повністю саме обличчя, голову та й, в принципі, намагається типу жити життям тієї людини, яку він пожер. Тобто тіло залишається повністю людське, а ось голова вже порожнє місце, в якому собі розвів гніздечко даний паразит. Та Шінічі пощастило, і він спав в навушниках, і тепер я змушена відмітити, що доволі хороший лайфхак нам показали у цьому тайтлі, і варто, напевне, засинати в навушниках на всякий випадок. Угу. Ми ж розуміємо, про що я. І ось через те, що він спав в навушниках, паразиту не вдалося пролізти через вухо в його мозок, в його голівоньку світлу. Він намагався спробувати це зробити через ніс, та Шінічі там пчихнув, логічно, паразит вистрибнув, і йому нічого не залишалось, як пробратися в руку Шінічі. Хлопець не розгубився, він навушниками, які вже двічі йому рятують життя, на хвилиночку, перетягнув собі руку, і в паразита не було часу, щоб добратися до голівоньки, благополучно нею перекусити, і він змушений був вирости в його руці. На ранок Шінічі прокинувся, він про цей випадок майже там забув, але згадав буквально, коли знову ж таки задрімав, ще батьки нагадали про зміючку, через яку він розбудив їх посеред ночі.
І він помічає за собою доволі дивні речі. Спочатку він перехоплює руку своєї подруги, яка намагалася його перелякати, навіть не знаючи, що вона там є. Потім благополучно ця ж правиця натрапляє на м'якеньке місце на фігурі дівчиноньки. А Шінічі не планував цього робити, ну принаймні свідомо. <laughs> На підсвідомому рівні, можливо, він не планував таке, а от свідомо в нього такого рішення не було. А з часом узагалі за допомогою правої руки Шінічі зупиняє машину, яка ледь не збила на пішохідному переході чи там просто на доріжці маленьку дитину. Ага, такий собі Едвард Кален із «Сутінок». Всі ми про це подумали, правда? Тільки от врятував він не Беллу Свон і, в принципі, він не вампір. Він дещо краще. А саме він симбіоз паразита та людини Шінічі, яка, в принципі, і залишилась у його свідомості, так як паразиту не вдалося жерти його мізки. І та <laughs> задумка доволі цікава, хоча моментами може здатися чимось подібним, що ми вже десь таке зустрічали. Навіть коли я дивилася перші кадри і те, як головний герой намагається прийняти цю свою особливість, в мене одразу наштовхувались такі думки, що а що би було, якби до Пітера Паркера заговорив той павук, через якого він став людиною-павуком? Чи є якась певна схожість між Шінічі та його паразитом та Веномом? І, можливо, все-таки якісь подібні нотки тут присутні, але в паразита точно є свої певні родзинки, однією з яких є діалог Шінічі із Правком, <laughs> так він вирішив назвати свого паразита, коли Шінічі говорить, типу, а чому ти вибрав саме мене? На що Правко відповідає, збіг, це була випадковість. Тобто, і ось цим маленьким діалогом автор намагається зруйнувати ось цей стереотип обранців, так би мовити, що вони такі особливі, їх саме їх там обрали, і це для них був створений, ну, тобто це сенс його життя, вони для цього існували і зародилися, і такі вони сякі прям нереально круті. Ні, тут просто збіг. Ну, так трапилось. Ну, Правкові лінь було летіти далі, він зупинився, думав легка здобич, а от і ні, навушники все вирішують. Але «Паразит» являється просто таки шедевром на фоні подібних історій. Так, він поєднує в собі, можливо, шаблонність певних структур, з якими ми були знайомі вже в інших тайтлах. Той самий токійський гуль, який поєднує в собі двох істот, гуля і людину, і намагається об'єднати два клани. Усе це й присутній в «Паразиті», адже «Паразит» має певний симбіоз між Шінічі, тобто Правко і Шінічі мають жити разом, якось співіснувати, домовлятися і так далі. Але тут показано все не з такої романтичної нотки, а просто розумно, філософсько і максимально змушує вас задуматись над великими та глобальними проблемами. І дійсно, кожен раз, коли я задумаюсь над тим, що хотів сказати автор, у мене просто таки мурахи йдуть по тілу величезними, величезними, величезними лапами. От серйозно, я навіть на хвилинку не могла ніколи задуматись, що настільки Сильно та змістовно інколи можна подавати історію в тому чи іншому серіалі, фільмі та аніме. Це було дуже круто. У нас тут буде основна така глобальна тематика, і вона буде саме з екологічними мотивами. У нас тут буде показуватись, яка роль людини саме на планеті Земля, ким люди є для інших організмів. І не дивлячись на те, що у нас паразитами, що у нас, точніше, паразити являються, так би мовити, негативними персонажами, монстрами, демонами, там багато Шінічі вигадував для них синонімів, варто все-таки постійно нам задуматись над тим, чи люди не являються такими самими паразитами, монстрами для інших живих організмів. І усі персонажі, які будуть з'являтися у цьому тайтлі, незалежно, чи вони головні, ключові, другорядні, чи взагалі просто пересічні, кожен із них буде тебе якось наштовхувати і повертати до цієї думки знову ж і знову ж. Незважаючи на те, що історія буде мати свою неперевершену сюжетну лінію, де буде багацько пригод, крові, стосунків, там дружбу, не знаю, і усього просто величезними хвилями на тебе буде накочуватися, тут буде все одно певна така нитка, яка хочеш ти цього чи не хочеш, знову буде тобі стукати так в голівоньку, тук-тук-тук-тук-тук. Давай знову поговоримо про екологію і про те, наскільки ми, люди, жахливо поводимось на своїй домівці, точніше, в своїй домівці на планеті Земля. І в мене завжди стояв такий певний комок в горлі через те, що дійсно ми робимо багато жахливих вчинків, але для нас це виявляється чимось буденним, звичайним, і на цьому ми чомусь не акцентуємо уваги. А цей тайтл чудово мені намагався про це показати. І ні, я не планую стати вегетаріанкою після «Паразита», хоча такі думки, можливо, і з'являлись в моїй голівоньці, але все-таки не 100%, але я принаймні задумалась над деякими теоріями, якими пізніше хотіла би з вами поділитися. Сюжет тут доволі цікавий, тому що на першому місці в нас буде два головних герої, і важливість кожного з них є просто неймовірно потрібна, і я не можу виділити з них того, хто все ж таки являється тут суперголовним героєм. Можливо, це для когось доволі легко і просто, типу, це Шінічі, що тут думати і так далі, як може бути якийсь паразит головним героєм. Але не варто так легко відкидати цей варіант, тому що Правко виступає тут як темна сторона самого Шінічі. І якщо задуматись над таким глобальним філософським задумом, можливо, тут паразити просто виступають найгіршими якостями, які криються в тілі людини. Адже монстри присутні і серед людей, так само як і серед паразитів є адекватні паразити. Спойлер. Угу, перепрошую. Так ось, за цими подіями буде так цікаво спостерігати, ти не зможеш зупинитись ні на одній серії. Я, до прикладу, коли гляділа цей тайтл, в мене закінчувалася серія, і я вже не розуміла, як я натискаю іншу, тому що вони закінчуються на таких критичних моментах, що тобі здається, що ти не проживеш, поки не поглянеш, принаймні, чим ось ця ситуація завершилася. І це круто, що ти настільки зациклюєшся на історії, що починаєш її сприймати неначе в реальному житті. Звісно, без паразитів і так далі, але ти переймаєш деякі уроки, які ти вивчаєш у тайтлі, на своє життя і намагаєшся їх якось пристосувати до того, як саме ти проживаєш його. Це крутезно просто таки.
Принаймні, тайтл змушує тебе постійно задуматись над тим, що ти робиш для того, щоб зберегти свою домівку, і чи в принципі тебе хвилюють такі думки, і чи ти хоча б хоч раз задумаєшся над тим, скільки шкоди ти несеш своїми якимись маленькими дріб'язковими вчинками, до яких ти звик і яких ти називаєш звичайними. Ну, тобто, чимось таким пересічним, що робить кожен із нас. Він змушує тебе постійно думати, і вже навіть це круто. Тобто, коли ми думаємо про проблему, ми принаймні її визнаємо. І з часом ти принаймні задумуєшся над тим, як її позбутися, або принаймні хоч трішки видозмінити на кращу сторону. Пригод тут вистачатиме, крові, звісно, теж. Але тут буде присутній і легкий гумор за рахунок, знаєте, такої дотепності і прямолінійності Правка, який доволі часто буде кидати такі цікавенькі фразочки, вислови і тому подібне. Ця історія іде легко, незважаючи на те, що події тут максимально драматичні, динамічні і такі <laughs> доволі криваві. Ти все одно не сидиш в повному такому напруженні і точно не поринаєш у депресію по типу «Боже мій, як побороти це головним героєм». Тобі дають змогу трішечки розслабитись через якийсь гумор, через, можливо, якийсь трішечки навіть гумор 18+, так би мовити. І взагалі я помітила, що «Паразит» – це єдиний тайтл, який прямо визнає те, що це аніме не являється для дітей і не намагається замаскуватись під цим усім. Тому що ми часто помічали, що в аніме тема еротики доволі специфічно і цікаво показана. Тобто сексуалізація якогось одягу, та будь ласка, але назвати речі своїми іменами, ну ні-ні-ні, це вже не про нас, цензура, мама всякого діла такого. Але ось, до прикладу, в «Паразиті» принаймні Правко не боїться називати речі своїми іменами. І ти доволі часто будеш чути від нього декілька цікавих пропозицій та те, як він зацікавиться принаймні статевим розвитком Шінічі і те, як люди розмножуються. Угу. Це було для мене несподівано і неочікувано. Я звикла, що в аніме багацько крові, я звикла, що в аніме багацько насильства, але те, що тут так чудово жартують на тему еротики, це просто щось неймовірне. Те, що тут принаймні називають речі своїми іменами, це просто варте моїх аплодисментів. Мені це сподобалося, тому що тайтл не намагається якось замаскувати своє насильство і все-таки продати свій продукт як для дитячої аудиторії. Хоча хто вбереже наших діток від пізнання цього світу, коли в нас є доступний інтернет? Певно, що ніхто, але то таке. Зараз розмова не про це. В аніме я знайшла море просто таки позитивних характеристик. По-перше, це незвичайний все ж таки сюжет, який, нехай ми колись вже подібне щось і бачили, але тут чудово показаний і який тут являється не просто якоюсь шаблонною супергеройкою, а який постійно намагається тебе змусити задуматись над глобальною проблемою, яку я б не сказала, що в аніме аж так часто і піднімають. Принаймні з такого ракурсу так точно. По-друге, в тайтлі багато філософських роздумів, багато цікавих ідей, які постійно засідають тобі в голову, і ти позбутися їх просто таки не зможеш, поки ти не знайдеш для себе вихід із тої чи іншої цитати. Тобто, як її зрозуміти, як її спроєктувати на своє життя.
Тут хороша, звичайна, природня і доволі серйозна картинка. З перших же кадрів ти розумієш те, що аніме налаштовує тебе на серйозний лад. Тобто тут не буде так багато карикатур, гумору і чогось зайвого, те, що виглядатиме тут абсурдно. Усе тут витримане, стримане, просте та легке. Підкреслюються певні драматичні моменти, звісно ж таки, там багато кривавих сцен, багато крові, багряного кольору, це зрозуміло, динамічність бойових сцен теж доволі хороша і на високому рівні. Звісно, вона могла бути б і краще, але придертись до неї я не маю можливості, тому що я повністю нею задоволена. Тут багато і пейзажів, які б змушували тебе зупинитись і знову ж таки захопитися тим, наскільки наш світ прекрасний, допоки там не з'являються люди. І взагалі, я не знаю, як так влучно можна говорити про таку проблему, щоб це виглядало не набридливо, а лаконічно, змістовно і змушувало тебе якось діяти. В тайтлі також чудово показані стосунки між людьми. В першу чергу ми пройдемо всі етапи, так би мовити, дружби, яка зароджується між саме Шінічі та Правком. І ця дружба, якою б вона абсурдною не виглядала, вона доволі сильна і вона доволі міцна, адже хоч Правко й переконує в тому, що в нього немає емоцій, що він керується тільки логікою і ніякі почуття йому не знайомі, з часом, як Шінічі міняється через Правка, так і Правко зміниться через ось цей симбіоз з Ізумі. І це дуже круто. Просто настільки це легко, настільки це ненав'язливо показано, що ти в ці почуття і в ці стосунки починаєш вірити і хвилюватися за їхню дружбу куди більше, чим, можливо, за свою власну. Також тут ненав'язливо показана романтична нотка. Вона не буде тут такою, що в тебе метелики будуть пурхати. Ні, акцент тут не на цьому. Акцент тут зовсім на іншому. Але вона все одно тут легка, логічна, лаконічна і допомагає тобі просто більше прив'язатись до персонажа і більше знайти у ньому людяності, чим навіть у інших більш романтичних героях, яких ти зустрічав раніше. Також тут чудово звертають увагу і на сімейні стосунки. Тобто те, як Шінічі поводиться з батьками, те, як батьки реагують на свого сина, підтримка, розуміння, довіра, любов, усе це просто переповнює тебе, коли ти споглядаєш сцени, де Ізумі зі своїми батьками. І дійсно сказати, я у цьому тайтлі пролила сльози тільки двічі. І один із них був пов'язаний саме із батьками Шінічі. Я просто не очікувала, що так швидко прикиплюсь до цих героїв і так швидко буду вірити у їхні емоції. Ну і окремим місцем я би хотіла виділити прекрасний опенінг. Дійсно, тут прекрасно все, починаючи від музики, співу, голосів, слів, закінчуючи тим, що ми бачимо під час опенінгу. Картинка тут настільки багато має шпаргалок, ну, деякі з них доволі поверхневі, деякі ти починаєш розуміти, як тільки сюжет тобі відкривається. Але у опенінгу дійсно можна зрозуміти всю історію просто таки наперед. От серйозно, вони настільки класно завуалізовано, звісно, усе це показали, що це була неймовірно круто пророблена робота, коли кожний момент, який показується в опенінгу, є надзвичайно важливим і надзвичайно змістовним.
Коли я говорила, що там безліч шпаргалок, то я мала на увазі принаймні дві з них. У опенінгу присутньо багацько багряного червоного відтінку, що наштовхує нас на те, що в аніме буде багато крові. В принципі, логічно, якщо на землю натрапили паразити, які видозмінюють голову на великі пащеки, що пожирають людей. Угу. Окрім цього багряного відтінку, якщо ви помітили, то у композиції присутні елементи скрім-вокалу, що одразу нас наштовхує на те, що у персонажа, головного героя, ну, цебто як і у вокаліста даної композиції, буде якась внутрішня боротьба, конфлікт і міжусобиця, так би мовити, яке являється доволі, напевно, найбільшим спойлером, який, в принципі, знаходиться у цьому опенінгу. Адже ще до того, як паразит засяде в Шінічі, ми вже розуміємо, що з цим головним героєм явно щось буде не в порядку. І мені це дуже сильно сподобалось. І по мірі того, як ви будете розкривати і переглядати все більше і більше серій, ви і в опенінгу будете знаходити все більше посилань на той чи інший момент, підказок, які були у вас перед очима, але ви їх не помічали, так як, в принципі, ще не дійшли до цього моменту. І мені це дуже сильно сподобалось, і я навіть зробила такий маленький експеримент, коли я переглядала вже останню серію «Паразиту», я подивилась знову ж таки повністю весь опенінг і нарахувала 7 таких підказочок, які містились у цьому опенінгу, і це не просто появи того чи іншого персонажа, з яким ми пізніше познайомимося в тайтлі. Ні, це саме якісь ось такі цікаві посилання на той чи інший момент, який саме буде очікувати на цього героя. Я могла би перераховувати плюси, які присутні у цьому тайтлі, просто таки до безкінечності, тому що дійсно він шедевральний і він вартий нашої уяви. Але хотілося б привернути ще вашу увагу все ж таки до певних роздумів, на які наколихнула мене, на які надихнула мене ця історія. Так ось, давайте розберемося саме з головною думкою. Я вже натякала про те, що головною думкою тут все-таки є така помітне висвітлювання проблематики екології, так? І це доволі часто підкріплюється різними висловами, діалогами, цитатами, які присутні у даному тайтлі. Але замість того, щоб пустопорожньо вам про це говорити, хочу навести декілька прикладів. Сам тайтл починається з цікавої цитати. Усе починається з думки, яка засіла мені в голову, і я така подумала, так, це слід запам'ятати, якщо в нас саме аніме вирішили розпочати, так би мовити, з такого епіграфу. І я про це не пошкодувала. Адже зовсім з часом я помітила те, що паразити, які одразу ж таки захоплюють людський мозок, усі вони доволі криваві, ненажерливі, більшість з них негативні персонажі, вони хочуть тільки вбивати, обжиратися, знищувати все, що є довкола, а саме людей. Тому що паразити по своїй природі канібали. Але, на відміну від цього, паразит, який був у Шінічі, а саме Правко, окремо дякую за Правка, боже, це ім'я таке класне, там ще є Челепко і Трійко. Догадайтесь, від яких слів ідуть ці імена. <laughs> Неймовірно про це. Але повернемось.
Але на відміну від них, Правко, який захопив тільки правицю Шінічі, зовсім не хотів харчуватись, не був так злісно налаштований, в нього не було проявів, в принципі, хоч якихось емоцій від позитивних до негативних. І в цей момент я задумалась, можливо, проблема все-таки не в паразитах, адже жахливими паразитами є тільки ті, які жирають людські мізки. Можливо, це не просто так. І я подумала, чи паразит робить з людини монстра, чи людина робить з паразита. І ось ця думка просто засіла мені в голову, і я прям не могла її відкинути. І вона зовсім не даремно там оселилась. Тому що самі паразити доволі часто, нехай з насмішкою вони будуть говорити по типу «Бог ти мій, скільки вони шуму розвели, а самі цілими стадами винищують свиней та корів, а ми ж просто харчуємось одиницями з їхнього виду». І на цю думку дуже часто будуть наштовхуватись і інші герої. <clears throat> Чого вартує тільки персонаж Тамії Рьоко, яка, в принципі, являється однією із найрозумніших паразитів і ніколи не проявляла агресію заради агресії чи гнів просто заради того, щоб вивільнити негативні свої думки. Вона намагалась якнайбільше зрозуміти своє призначення та й призначення будь-якого паразита, чому вони з'явилися в цьому світі, чому вони взагалі сюди потрапили, яка в них мета у їхньому житті, адже вони не можуть ні розмножуватися, єдине, що вони роблять, це пожирають своїх родичів і подібних до них. Тобто, як такий вид, як вони, могли бути створені? І ти в цей момент задумаєшся, можливо, це була якась вища думка, і насправді ми являємось паразитами на тій планеті, на якій знаходимось, і просто наша популяція настільки неадекватно велика, а ми нічого заради того, щоб зберегти свій дім, не робимо, що з часом якась вища сила вирішила вигадати ось таку вакцину проти людей. І ця думка засідає тобі в голову, і вже з часом вона здається тобі не безглуздою, тому що ти знаходиш підтвердження, як і в аніме, того, що люди живуть не дуже хорошим шляхом, життям, так і в своєму житті ти знаходиш якісь приклади того, наскільки ми інколи жахливі. До того ж, в перших серіях, коли Шінічі назвав паразитів демонами, Правко йому сказав, що я вже знайомий з цим словом, і під визначення демон найбільше підходить людина, тому що ми пожираємо тільки собі подібних, а ви знищуєте цілі популяції. І навіть не задумуйтесь над цим. І там буде багатько таких прикладів, чого вартують ці гідотні діти, підлітки, я не знаю, хто це був, цих три монстра в людській подобі, які закопали котика і кидали в нього каміння в його голівоньку, в тварину, яка не могла ніяк себе захистити в цей момент, і робили це не заради виживання, як робили паразити, пожираючи людей, а просто через свою гидотну сутність. І в тебе кров холонить в жилах, коли ти дивишся на такі моменти.
І реально воно показано усе не перебільшуючи, а дійсно такі проблеми є у суспільстві. Скільки є багацько людей, які не розуміють, що тварини ті самі живі організми, як і люди, в них є свої певні закони, вони живуть своїм життям. І ні одна тварина не вбиває заради вбивства, всі тварини вбивають, щоб прохарчуватися. До прикладу, вовки ніколи не полюють на величезну здобич, яку не може з'їсти зграя. Вони завжди обирають чим поменше і ніколи не вб'ють двох тварин за один раз. І таких прикладів у природі дуже і дуже багатько. Натомість люди вигадали мисливство, щоб вбивати просто заради того, щоб похвалитись. То хто все ж таки являється ось цими демонами, ось цими паразитами, які паразитують на суспільстві, паразитують на планеті? І я розумію, що моє життя і мої думки вже ніколи не будуть такими, якими вони були до перегляду в «Паразита». І я від цього дуже сильно рада і сподіваюся, що і змогла і вас якось заколихнути і змусити задуматись над такою глобальною проблемою. Ну, а якщо ви не хочете так сильно роздумувати над <laughs> такою філософською ноткою, що присутня у цьому тайтлі, то просто подивіться його заради того, щоб трішки полоскотати собі нерви та похвилюватись за персонажів, тому що пригоди, бойові сцени, розвиток стосунків та й взагалі все, що відбувається у цьому тайтлі, навдивовижу якісно та прекрасно показано. Він вартує того, щоб хоча б принаймні раз подивитися і захопитися цією історією та прожити її разом із персонажами. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Ви пишіть в коментарях, що подібного незвичайного ви гляділи, і чи знайомі ви, в принципі, з паразитом, і як він вам. Чи помітили ви у ньому такий глобальний посил до людей, що варто берегти свій дім, який помітила тут я. Не забувайте залишати вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також на інші наші соцмережі. До побачення!